Багато фірм, які допомагають людям влаштуватися на роботу за кордоном, виявляються шахрайськими. Аби захиститись від злодіїв, слід бути юридично обізнаним, адже найчастіша причина потрапляння українців до трудового полону – недостатня поінформованість.
Недостатня просвіченість молодих людей. Можливо, вони не знають цих загроз, які на них чекають. Вони не мають відповідної, можливо, юридичної підготовки і так надіються, сподіваються на авось, на те, що все пройде для них безпечно.
Для убезпечення наших громадян від можливих ризиків та загроз, пов'язаних із виїздом за кордон, проводяться інформаційно-роз'яснювальні заходи. Свого роду юридичним інформатором став і довідник 3+7 «Проста арифметика легального працевлаштування за кордоном», створений за ініціативи благодійного фонду «Нові традиції».
Да, це документ 3 плюс 7. Три основні поради і 7 порад, які є бажаними для використання. Так, це є активне використання, оскільки на сьогоднішній день дуже багато було звернень громадян до Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків щодо якихось колізій, які виникають у країнах, де вони працюють.
Довідник містить поради, які дозволяють майбутнім заробітчанам бути впевненими при виборі посередника, дає рекомендації щодо контрактів, робочих віз, допомагає спланувати від'їзд та потурбуватися про безпечне перебування за кордоном. Основні поради, які містяться у довіднику, досить прості. Фірма, до якої ви звертаєтесь, повинна мати ліцензію на здійснення посередницької діяльності. Також майбутнім заробітчанам радять звернути особливу увагу на підписання трудового договору з роботодавцем. Важливим є і те, що працівник, перш ніж виїхати за кордон, повинен подбати про питання легального проживання та роботи за кордоном. З повним переліком порад і рекомендацій довідника можна ознайомитися на сайті www.zarobitchani.org у розділі «Юридична допомога». Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА Новини.